Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити нові санкції проти російських нафтопродуктів, якщо Росія ухвалить припинення вогню з Україною. Таку заяву американський політик зробив в інтерв'ю телеканалу NBC. Крім того, Трамп заявив, що був розлючений, коли Путін розкритикував довіру до керівництва України. Разом з тим, американський президент пообіцяв, цитуємо, великі проблеми і Володимиру Зеленському, якщо той не підпише угоду про корисні копалини. Глава Білого дому заявив, нібито український лідер хоче відмовитися від домовленостей про надра. Нагадаю, у п'ятницю Володимир Зеленський повідомив, що Україна отримала новий проєкт угоди від США щодо рідкоземельних металів. За його словами, цей документ повинні оцінити юристи.
I think Zelensky, by the way,
Я бачу, що він намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних мінералів. І якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми.
Отож, Карле, Трамп усім роздав, шашкою помахав, всім стояти.
Сестрам по серьгам.
Абсолютно. Почнемо з Путіна все-таки, тому що це цікава історія. Та спершу він припустив, що, можливо, Путін тягне час. Ми пригадуємо це десь тиждень тому. Потім він уже заявив, що розлючений, і заявив оце про нафту, що він готовий навіть ввести вторинні санкції. Ну, поки що це звучить як попередження. Наскільки дійсно Трамп готовий побачити реальність?
Ну, наскільки він готовий, це тільки він знає, а може і він не знає, враховуючи спонтанність цього персонажа. Ми можемо тільки там деякі вловлювати деякі ознаки і намагатися спекулювати в даному разі.
О, так.
Ну, давай почнемо з першого. Я думаю, що ми ще багато разів будемо повертатися до найбільшого дипломатичного фіаско, з моєї точки зору, в історії України, принаймні після підписання Будапештського меморандуму. Я вважаю, що це все ж таки було фіаско номер один. А це фіаско номер два. Це історія з сцени в овальному кабінеті і видворення Зеленського, що вони не приховують, це вперше в історії Сполучених Штатів вигнали іноземного президента з Білого дому. Так от, ми ще багато разів будемо до цього повертатися, намагаючись зрозуміти, що там сталося. Так от, якщо ти подивишся зараз уважно, то на чому раптом, що обурило американського президента в поведінці Путіна? Той висловив сумніви в легітимності Зеленського. І здавалося б, що тут мало обурювати?
Він уже неодноразово це робив, насправді.
Ти сам це робив. Ти сам це робив.
І це теж.
Трамп це робив. Чому ж раптом його це обурило? Тому що йому заважають укласти угоду. Оце головне. Тобто, Подивитися зараз на поведінку Зеленського тоді в Білому домі, коли він ледве не з першої хвилини почав робити обличчям дуже, ну, висловлювати сумнів в словах Трампа, що можна з Путіним говорити чи домовлятися і так далі, і так далі. І це він сприйняв як вияв неповаги. Тепер такий самий вияв неповаги з боку Путіна, Трамп реагує абсолютно аналогічно. Тобто для тих дурників, вибач, хто думає, що там була пастка і так далі, що все було вирішено завідомо, що Зеленського там і мали принизити, це не так.
Ну, дивися, в перші години насправді ми різні версії розробляли і про пастки, і про що хочеш, та?
Неправда.
Але поступово дійсно починаємо дивитися там з інших кутів, та?
Реальніше на речі, ні, він абсолютно, це не була ніяка пастка. Тобто він для Трампа сумнів в тому, що він каже, ні, ви домовитеся, от побачите. А тут, та ми не домовимося, він такий поганий і так далі. Це в даному разі ляпас Трампу, не Путіну. І так він це сприймає. І от зараз він сприйняв вислови Путіна щодо зовнішнього управління Україною, нелегітимності Зеленського і так далі. Він це сприймає точнісінько так само, як ляпас. Тобто я вам кажу, що ви домовитеся, а ви мені тут починаєте розповідати якісь байки і шукати причини не домовлятися.
Але час і справді спливає. Тобто для Трампа час, мабуть, спливає швидше за всіх інших. Тому що у нього, по-перше, він взяв зобов'язання.
Ну так, він взяв зобов'язання.
І якщо згадати початкове зобов'язання вирішити за один день, то це вже, ну добре, це скинули, це зобов'язання.
За один день. Ну, це окей. Всі розуміли, що це метафора. Окей.
Але тут підходить 100 днів.
Так.
І вони вже ось у квітні, насправді, в районі Пасхи, та? Звідси і оці розмови про те, щоб перемир'я, принаймні, було якесь в якомусь форматі, хоча б на Пасху, та?
20 числа, 30 числа.
На 20 число, хоча б якось.
Так. Так. І ти бачиш, що вмілі люди, ну, візьмемо Стубба того ж самого і так далі, вони прекрасно використовують ці речі.
А воно не клеїться.
Тобто він накручує Трампа, що дивися, тут 100 днів, і свято, і так далі. І якщо Путін має намір домовлятися, він це може зробити за цей час. Якщо ж він цього не зробить, то значить він не збирається домовлятися, і ти маєш йому дати відповідь. Ти не можеш собі дозволити більше, щоб він принижував Сполучені Штати і тебе особисто, великого Дональда Трампа. Так що, і бач, це Так треба розмовляти з Трампом. Ну так, ну не інакше. От так розмовляють з Трампом. Дивися, тепер повернемося до нашого найвеличнішого. Ну що ж тебе ще не навчило після тієї історії, що ти починаєш виходити і публічно критикувати угоду, яку тобі дали, і говорити про те, що це ж заважає нашому прагненню в ЄС і так далі.
Ну, але дивися, угода справді неприйнятна.
Та не має значення. Мовчати за зачиненими дверима може говорити все, що завгодно. Публічно Трамп це сприймає як образу.
Як тоді варто діяти, на твою думку?
Ну, то так і діяти, так як діють дипломати. Дивися, скільки речей було пов'язаних. Ну, ми, напевно, завжди будемо повертатися до Мінських угод, яких, ну, не дуже нерозумні люди вважають, що це був якийсь там провал і крах, а я вважаю, що це буквально, ну, перлина дипломатії. Це просто неймовірне досягнення. Це не тому, що я люблю Порошенка. Ну, от чесно, я ставлюся до Порошенка так, як він заслуговує. Тобто я бачу його сильні боки, я бачу його менш сильні боки і так далі. І я його не раз критикував, але те, що він досягнув в Мінську, абсолютно унікальна історія. Не маючи ніяких козирних карт на руках, людина добилася того, що зупинила російську армію, коли нам не було більше, чим її зупинити, крім дипломатії. Цього разу в нас є армія. Минулого разу в нас її не було. От. Так і тут. Тобто є дипломатія, розумна, гарна, дій, працюй, все можна досягнути. Але бити в хворобливе его Трампа – це найгірше, що можна вигадати. Дивися, ну от яких ще треба доказів? Подивися на угоду, яка була перший раз, яку мав підписати Зеленський. Подивися на цю. Ну ця в 10 разів гірша. Чому? Це результат того фіаско. Це лише один із результатів, але результат гарантований.